Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні двадцять сьоме листопада. І це тисяча восьма доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Ситуація на Кураховському напрямку. Як і в минулі дні, тижні, місяці, вона тут найбільш загострена, і російські окупанти продовжують тиснути, як в принципі і раніше, по трьом основним напрямкам. Це з півдня через річку Сухі Яли, це з півночі, це намагаючись прорватися через Кураховське водосховище, і це з сходу, використовуючи траси нуль п'ять нуль десять, а також трасу Ен п'ятнадцять. Тобто основні три напрямки тиску на Курахове. Сили оборони України продовжують тримати оборону як в самому місті, так і по північному, і по південному флангу. Тобто Сили оборони України зараз намагаються максимально загальмувати російських окупантів, хоча зробити це достатньо складно. Поступово ми зараз бачимо, як розширюється зона контролю у росіян на півдні через Єлизаветівку, через Катеринівку, через Трудове, в напрямку на Успенівку та Константинопольське. Тобто плани росіян, до речі, нагадаю, про які вони постійно говорили, що нібито там буде утворено оточення, вони так і не реалізувалися. Зараз можна говорити про те, що Сили оборони України достатньо стабільно тримають оборону на перехресті між Константинопольським та Успенівкою, тобто перерізати саме те перехрестя, яке між собою поєднує, не просто поєднує Курахове та е, сухі, річку Сухі Яли, а й дозволяє у випадку чого використовувати це перехрестя для відходу на більш вигідні позиції. У росіян не вдалося це перехрестя взяти під свій контроль. Окрім всього іншого, Сили оборони України більш-менш стабілізували північну частину південної кишені від Курахова. Це йдеться саме в південному виступі про біля, біля дальнього пропозиції, і це дозволяє більш раціонально використовувати той ресурс, який залишається від Гайнівки до фактично Успенівки. Тобто, таким образом, Сили оборони України з одного боку реалізують Покроковий план майбутнього відходу саме з цієї локації. Це треба реалістично дивитися на цю ситуацію, а з іншого максимально затягують, затягують цей процес для того, щоб максимально загальмувати супротивника і не просто загальмувати, а змусити його витрачати якомога більше ресурсу. Так само ситуація в Курахово. Здавалося б, що після того, як російські окупанти вийдуть в районі Дальнього на трасу нуль п'ять десять, вони будуть мати можливість більш інтенсивних е, наступальних дій не тільки зі сходу, а й з півдня на Курахове. Але повністю реалізувати ці е, свої плани вони одразу не змогли, і тому їх е, просування саме в напрямку на Курахове, це від Дальнього, це північний напрямок, відбувається, ну, м'яко кажучи, досить так е, повільно. Але е, сам процес, він також е, так чи інакше колись дасть свій результат. І треба розуміти, що Курахово, так само, як і Сухі Яли, зараз представляють для російських окупантів в першу чергу локацію, де вони повинні е, гальмуватися. Е, вони повинні гальмувати е, своє просування. Ми е, при цьому робимо все, щоб максимально вони витрачали свій ресурс. За умов того, що російські окупанти не мають також достатньо швидкого просування з півночі через Сонцівку, де вони вперлися в наші рубежі Вознесенку і Берестки, то можна говорити, що і з півночі їм не вдасться швидко вийти на відповідні рубежі, а тим більше, що їх між Старими Тернами та Шевченко чекає, ну, досить така несприятлива рельєфно-ландшафтна особливість цієї місцевості. І все це вказує на те, що о, все ж таки Кураховський план по обороні, вон, він буде продовжувати діяти і давати свої результати. Тобто, станом на сьогодні Кураховський виступ, Курахове продовжує виконувати свій функціонал по гальмуванню та виснаженню росіян напередодні, ну, скажімо, їх генеральної, мабуть, все ж таки підготовки до генеральної битви на Покровськ. Хоча з огляду тієї ситуації, яка зараз складається трохи західніше від Кураховського виступу, генеральною битвою може стати битва за Велику Новосілку. Російські окупаційні війська саме зараз вже підійшли впритул до Великої Новосілки і розпочинають е, спроби таких собі базових початкових штурмів з метою закріпитися на околицях. Ситуація дійсно достатньо загрозлива. В районі Великої Новосілки найближчим часом розпочнуться, ну, більш інтенсивні бойові дії за сам населений пункт. І саме тут російські окупаційні війська будуть прикладати, ну, я думаю, що Основний ресурс групи військ «Схід», і не тільки групи військ «Схід», а можуть отримати на підсилення ще когось з групи військ «Центр» для того, щоб встановити контроль над Великою Новосілкою. Далі це, звісно ж, торецька агломерація. Тут російські окупаційні війська продовжують з реалізацією свого плану щодо повного контролю Забалки. Навіщо їм потрібна Забалка, я вже неодноразово пояснював, тому що Забалка дозволяє росіянам вийти саме в, на південь промислової зони торецької агломерації, саме Торецького вугілля, шахти імені Торецького. І, звісно ж, якщо їм вдасться одночасно сконцентрувати удар з трьох напрямків, то штурмові дії по промисловій зоні будуть в них одразу сконцентровані по трьом напрямкам, отже, і тримати там оборону буде набагато важче силам оборони України. Такий в них, в принципі, задум по торецькій агломерації. Далі це, звісно ж, Часів Яр. Тут більш-менш ситуацію вдалося стабілізувати. Сили оборони України з титанічними зусиллями продовжують тримати оборону в самому місті. Росіяни намагаються прорватися та закріпитися в центрі міста, але їм не вдається мати там стабільних закріплених позицій. Отже, бої за Часів Яр продовжуються. Ресурс росіяни використовують, як завжди, не рахуючись з втратами, бо, як ви пам'ятаєте, Часів Яр – це одна з тих задач, яку росіяни ставлять до кінця цього року, що було закрите по ній питання. Тобто ця задача повинна бути виконана до кінця цього року. Лимано-Куп'янська вісь. Інформація, яка за останній час почала з'являтися, це форсування річки Оскіл. І це відбиття е, присутності російських окупантів в районі Куп'янська. Ну, в принципі, скажімо так, е, коли росіяни прорвалися е, в Заоскілля, в них був такий це відчайдушний прорив, то вже тоді можна сказати, що було відбито е, цю атаку. Тільки зараз вона зникла з мапи Deep State, і це не означає, що от тільки коли воно зникло, тоді воно було відбито. Сили оборони України продовжують тримати саме ось цю ділянку, хоча, знову ж таки, нагадую, що, в принципі, по цій локації є свої нюанси. Просто від о, самої лінії боєзіткнення пряма траса до околиць Куп'янська – це трохи більше, ніж два кілометри. Тобто їх розділяють два кілометри, і у цьому то і проблематика. Росіяни можуть спробувати ще раз прорватися на околиці і вже закріпитися на околицях. Тобто Якщо до того це був ну, якийсь такий відчайдушний фінт на рівні самогубства, такий суїцидальний, я б сказав би, поклик, то а, якщо вони будуть діяти більш злагоджено, то вони просто будуть використовувати класичну стандартну практику закріплення на околицях і поступово вулиця за вулицею просування вглиб самого міста. І е, дійсно у цьому є загроза. Два кілометри. Це не та відстань, яка може для них стати серйозною завадою. Головне, щоб ця відстань була достатньо е, підготовлена для протидії е, цим штурмовим е, накатам, і відповідно, щоб ці два кілометри перетворились для них ну, в таку собі е, пекельну дорогу. Щоб це були пекельні два кілометри, де б вони е, просто вмивались своєю кров'ю, коли будуть намагатися прориватися на околиці Куп'янська. Що ж е, до ситуації, яка відбулась і яка позначена е, на правому березі річки Оскіл, то тут скажу наступним чином. Так чи інакше, це протяжність річки Оскіл, яка є таким собі рубежем станом на сьогодні. Треба було очікувати також в якійсь локації появи російських диверсійних груп. Інше питання виникає, що далі? Який буде далі розвиток подій саме по правому берегу річки Оскіл, оскільки протидіяти цій диверсійній групі, яка закріпилася і яка отримала підсилення, і яка може розширити свою присутність, ну, насправді треба. Треба знищувати цю локацію, треба знищувати усі ті інженерні споруди, які вони, і інженерні інструменти, які вони використовують для форсування річки Оскіл, і так далі, і таке інше. Концентрація уваги повинна бути максимальна. Росіяни намагають, будуть намагатися форсувати інші ділянки річки Оскіл. Протяжність, знову ж таки, повторюсь, досить велика, і контроль усього периметру, ну, він повинен відбуватися двадцять чотири на сім. Вони зараз намагаються максимально підвищити ставки, і саме е, це одна з е, ознак того, що о, вони виходять за межі е, тієї лінії боєзіткнення, яка існувала, ну, скажімо так, досить тривалий час. Е, тому для росіян є пріоритетним показати, що вони можуть зробити щось більше. Я не можу поки що говорити, наскільки це критичний дзвоник, наскільки цей дзвіночок треба сприймати як катастрофічне явище для правого берега. Я не виключаю, що є відповідні вже сценарії протидії, і росіян ми зможемо повернути на лівий берег річки Оскіл. Але всьому повинен бути свій час. Дивимо, спостерігаємо за подіями, дивимося, що буде відбуватися далі. Хоча, знову ж таки, якщо буде відбуватися цей процес охоплення Куп'янська з півночі як по лівому, так і по правому берегу річки Оскіл, то це Е, кажу, як воно є, серйозна проблема в майбутньому, тому краще її нейтралізувати, коли вона е, ще в такому на початковому етапі. Е, друзі, е, на сьогодні Сили оборони України продовжують титанічні зусилля щодо стримання навали російських окупантів. Е, ми зараз знаходимося в оборонній стратегії, тримаємо оборонну стратегію, але неможливо е, перемагати та звільняти території, виключно знаходячись в обороні. До речі, напередодні безпосередньо командуючий, головнокомандувач Олександр Сирський, він про саме це і говорив. Він акцентував увагу на тому, що так чи інакше, але Сили оборони України повинні будуть в якийсь момент переходити до контрнаступальних дій. Саме де, в який момент, коли саме, це, звісно ж, інформація, яка не буде розповсюджуватись і на яку ніхто, я маю надію, не буде говорити. Генерал Сирський згадав про контрнаступ. І мені дуже хотілося б все ж таки, щоб всі згадки про контрнаступ, вони лунали тільки від офіційних посадових осіб. Маю надію, що не буде відбуватися те, що відбувалось протягом дві тисячі двадцять третього року, коли тільки ледачий не говорив про те, де може відбуватися контрнаступ Сил оборони України, і тільки ледачий журналіст не задавав незручні запитання навіть тим, хто не хотів говорити на цю тему. Але, ну, як, якщо тобі ставлять запитання, як ти не можеш не відповісти на нього, особливо, коли ти знаходишся в прямому етері. Тому у мене, я закликаю, у мене є таке відчуття, що найближчим часом багато хто почне говорити про контрнаступ Сил оборони України двадцять п'ятого року. Але не треба робити перебільшень. Зарано поки що про це говорити, хоча б за тієї причини, що як мінімум до інаугурації Дональда Трампа а ми будемо знаходитись саме в обороні. Це наша стратегія, яка мінімум до січня дві тисячі двадцять п'ятого року буде в силі. І, в принципі, для того, щоб починати контрнаступ, необхідно і відповідне устаткування, штатна комплектація, сили та засоби. Чи вони є у Сил оборони України? Ну, навіть якби я це і знав, я б не сказав. Тому о, закликаю усіх тримати, о, як то кажуть, о, язик за зубами і не розповсюджувати ту інформацію, чи е, о, якось ретранслювати своїми думками те, що може відбуватися найближчим часом.
Дякую усім за увагу, за те, що дивилися сьогодні це відео. Якщо вам сподобалось воно, а якщо ви поділяєте мої думки, якщо ви погоджуєтесь з моїми думками, або навіть і не погоджуєтесь, то можете про це написати в коментарях. Але якщо так, то ще закликаю поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоник і, звісно ж, не забуваємо найголовнішого. десять запитань в коментарях, на які я відповідаю кожної суботи. Залишайте запитання в коментарях під кожним з відео по огляду мапи бойових дій, і вже наступної суботи я на десять найцікавіших з них буду відповідати наступної суботи. На сьогодні ще раз дякую усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!